Це не фільм жахів і навіть не забитий район Зімбабве. Це Пох, Позняки, Осокорки, Харківський масив. Саме звідси сьогодні я разом зі своїм дружбаном Мішанею відправляюсь по маршруту прибалтійських країн. Країн, які ще у недалекому минулому топталися в такому самому болоті, як ми. Однак зараз без яких уже дуже важко уявити сучасну мапу Європейського Союзу. Мішаня? На Бобруйск? Ну да.
Найкоротший маршрут із Києва до Вільнюса, що у Литві, пролягає через Білорусь. Із Києва до Мінська 530 кілометрів. Їхатимемо через Іванків, пункт пропуску Вільча Олександровка, далі Мозир, Бобруйськ.
Між річками Уж та Грезля розташований контрольно-пропускний пункт в районі селища Поліське. Чесно кажучи, видовище тут не для людей із слабкими нервами. Це фактично Чорнобильська пуща. Ні душі, обірвані проводи та залишені будівлі. Із Києва до пункту пропуску Вільча Олександровка 170 кілометрів. Цю відстань ви зможете подолати по нормальній, підкреслюю, нормальній дорозі за 2,5 години. На митниці ви проведете близько однієї години. Причому знаних автомобілістів при перетині кордону буде чекати неприємний сюрприз. Окрім того, що вам доведеться заповнити міграційну картку, також вам доведеться заповнити митну декларацію на транспортний засіб, чого нема у тій же Польщі. Якщо ви подорожуєте в Європу і використовуєте Республіку Білорусь виключно як транзитну країну, а ще хочете зекономити трішки грошенят на бензині, заправивши повний бак, навіть не мрійте, цього зробити вам не вдасться. А все через те, що ви в Білорусі будете менше 8 днів. А це означає, що при виїзді з країни у вашому баці не повинно бути більш 10 літрів.
Бензин у білорусів практично у таку ж ціну, як у нас. У той же час деякі ділянки автошляхів платні, для легковушок тариф 4 євроценти за кілометр. Перш ніж виїхати на таку дорогу, необхідно придбати спеціальний зчитувач.
Продається пристрій BelToll в ось таких авторизованих точках продажу. Вона знаходиться на автозаправках «Білоруснефть», коштує 20 євро, ще 25 євро вам потрібно буде внести на рахунок.
Чудо техники Белоруссии. Цепляем, дабы кататься на полном. Такой приборчик. Протираем стекло. Нам рекомендовали где-то вот сюда его цеплять. Цепляем.
Відідреш потім?
Я постараюсь. Нас предупредили, что потом трудно отдирать, кстати, чтобы не усердствовали. Прикрепляем. Все, пошли за кофе.